Привіт, друзі! Зараз дізнався цю новину і сразу вирішив повідомити вас. Ну, я чесно, я просто в шоці від того, що я почув від Трампа, що він там зараз городить стосовно України. Це просто на голову нікуди не натягнеш. Давайте ми з вами зараз послухаємо спочатку пряму промову, що наговорив цей придурок, а потім вже ми з вами обсудимо, я вам перекладу на українську, що він сказав. Ну і надам трошки своїх коментарів.
We're hearing that Russia wants to force Ukraine to hold new elections in order to sign any kind of a peace deal. Is that something that the U.S. would ever support?
Well, we have a situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating, and where a country has been blown to smithereens. You got most of the cities are laying on their sides. The buildings are collapsed. It looks like a massive demolition site. I mean, so many of the cities. I mean, they haven't done it in Kiev because I guess they don't want to shoot too many rockets in there. They've done it 20%, but they haven't done it 100%. If they wanted to do it 100%, it would probably happen very quickly. But you have cities that are absolutely decimated. And yeah, I would say that, when they want a seat at the table, you could say the people have to, wouldn't the people of Ukraine have to say, like, it's been a long time since we've had an election? That's not a Russia thing. That's something coming from me and coming from many other countries also.
І так, що нам тут розповів цей старий клоун? Він каже, що Раша не хоче знищувати Україну. Він каже, так, в Україні багато зруйнованих міст, але Київ, ну Київ, в Києві там нібито непогано, але в Києві непогано, тому що це Раша не хоче руйнувати Київ. Уявляєте собі, що він каже? Це не українські захисники відбивають Рашу, да? Не українські захисники збивають ракети, збивають дрони. Це тому, що Раша нібито не хоче руйнувати Київ, не хоче жертв. Тобто тільки 20% своїх снарядів, своїх ракет направлено на Київ. А якщо Раша захоче і направить туди 100% своїх ракет, то і Київ буде зруйнований. Ну і знов ця скотіняка підіймає питання виборів, що нібито в Україні немає легітимного президента, що там по воєнному становищу не проводилися вибори, а вибори повинні були би пройти. А це вже йде не тільки від Раші. Він каже, йому задали питання, це ж Раша на цьому наполягає.
А він відповідає: ні, це вже йде не тільки від Раші, це і я хочу, щоб були ці вибори, і багато інших нібито країн. Хтось, я ні від кого не чув, окрім двох цих придурків, да, Путіна і оцей другий клоун зараз зі своїм Маском, що в Україні нібито нелегітимний президент. І він каже, що підтримка президента зараз менше 4% в Україні. Вдумайтесь, да? Менше 4% українців нібито підтримують зараз Зеленського. Тобто, ну, ми з вами зараз чуємо, чудово чуємо всі ці кремльовські наративи. Тобто це вже зрозуміло, що Трамп нічого не вигадує свого, Трамп вже просто повністю льог під Путіна, льог під Москву, і він повністю просто повторює все те, що зараз ми чуємо з Москви. І це дуже-дуже погана новина для українців, це дуже-дуже погана новина для всього людства, для всіх цивілізованих людей. Тобто це такий дзвіночок, який зараз показує, що Трамп буде підтримувати московитів, буде підтримувати гопніків цих рашистських. Ну, що там казати, вони два гопніка, да? Що Трамп, що Путін. Вони знайшли друг друга. Один гопнік, звісно, буде підтримувати іншого гопніка. І ще Трамп заявляє, що нібито Зеленський не знає, куди подівалися всі гроші, які Сполучені Штати Америки надавали підтримку Україні. Виглядає так, що зараз Трамп, звісно, ще є обурений на те, що Зеленський його відбрив з його цією пропозицією, да, підписати договір, по якому Трамп отримає Україну, ну, отримає те, що залишиться від України. Тобто зараз вже цілком розуміло, що Трамп з Путіним хотіли просто поділити Україну напополам. Да? Трамп забирає собі там, де всі ці рудники, всі ці копальні, і забирає собі мінерали, а Путін забирає, окупує собі іншу територію і займається там своїми ділами. Тобто це вже зараз виглядає як спланована така акція. Ну і не зря, не зря весь цивілізований світ, ніхто не розмовляє з Путіним, він нахрен нікому не всрався, всі просто на нього дивляться брезгливо, ніхто не хоче марати свої руки, ніхто не хоче марати свої вуха, розмовляти з цією чучелою. А Трамп спокійно почав розмовляти, відправляє своїх переговорників туди, перемовляються, домовляються щось там з цими блазнями. Я не розумію. Ну, верніше, що сказати, я розумію. Все це я розумію. Я чудово розумію, що зараз в Білому домі сидить проєкт, повністю проєкт Путіна. І Маск, який, ну, 100% тут вже багато разів, хто про це розповідав, я не буду тут, не треба мені, от зараз я знаю, що всі ці кремлеботи набіжуть і будуть писати, а у тебе є докази, чи ти бла-бла-бла-бла. Самі ви уроди, бла-бла-бла, нічого я вам тупим ослам доказувати не збираюсь кремлеботам. Я просто вам кажу, ставлю вас Повідомляю вас, що Маск, скоріше за все, це кремльовський шпигун. І він зараз або так сильно впливає на Трампа, або навіть і Трамп кремльовський шпигун. Да, я знаю, що за це відео мене зараз почнуть блокувати, на мене зараз наїде YouTube. Ну, мені вже не привикати. Ну, повірте мені, цей канал вже витримав стільки різних наїздів від цих рашистів, стільки різних від них комплайнсів, да, на YouTube. YouTube мені виносив вже стільки страйків, що я просто не можу. Ну, я на це не звертаю уваги. Але коли я чую таку херню, таку безглуздість від кого? Від президента великої країни, від президента демократичної країни. Я просто сиджу і я не розумію. Я не розумію. Я просто за голову хватаюся. А ми не можемо ще зрозуміти, ну як це так, Трамп наїжджає на Канаду. Да що там на Канаду? Трамп на всіх наїжджає. І Трамп зараз обрав слабкого, да? Тобто Трамп наїжджає зараз на Україну, на ту країну, яка 3 роки самотужки бореться з фашизмом. Це ж не просто так, да? Там снарядики пуляють один в одного. Україна 3 роки повноцінної війни. Україна, яка виснажена вже не 3 роками, да? То 3 роки це повноцінна війна йде, повномасштабна. А 8 років до цього виснажували цю країну ці ублюдки, блін, з рашисти. Тобто я просто, я не знаю, я втрачаю вже віру у всяку справедливість, у всяке добро. Будь ласка, напишіть мені, друзі, що ви думаєте стосовно того, що ви зараз почули. Я дуже-дуже сподіваюся, що зараз, ну, Європа прокинеться. Я сподіваюся, що Європа не залишить Україну. Я сподіваюся, що Канада не залишить Україну. І да, я казав, що на наступних виборах я, скоріше за все, не буду голосувати. Я пояснював, чого, да, тому що я хочу, щоб в Канаді мінялася влада. Але при таких розкладах, які зараз, я буду голосувати за Трюдо. Я хочу, щоб був Трюдо, тому що я впевнений, що Трюдо точно не залишить Україну. І да, зараз скажу в пику всім цим, хто мені розповідає, що Канада first, треба за Канаду переживати, треба спочатку, щоб в Канаді все було гаразд. В жопу йдіть, уроди! Треба, щоб було зараз класно і Канаді, і Україні. Сразу вам кажу, що буде робити ваші консерватори, я не знаю. Але я точно знаю, що цей, блін, Полів'єр вже пропонує Маску будувати його завод ідуть у нас в Канаді. Нібито каже, приходь до нас, будуй у нас і розвивай свій бізнес в Канаді. Не хочу я, щоб Маск був в Канаді. Не хочу. І не буду я голосувати за Полів'єра з його камарілією, за того, хто сюди приглашає путінського, блін, я не знаю, цю шпигуна, да, разом зі своїм іншим шпигуном. Не буду я за них голосувати. Я буду голосувати за лібералів. І я буду голосувати за те, щоб ліберали надали допомогу і надавали і далі допомогу Україні і українцям. Да, це моє зараз останнє таке слово. Цей придурок Трамп, він налаштував багато канадців вже не тільки проти нього, не тільки проти цього придурка Маска, да, а також налаштував вже багато канадців і проти цих консерваторів, проти Полів'єра, який зараз не показує, ну, до речі, він не показує досить так, що він дійсно патріот. Не хочу я, щоб у нас в Канаді сидів Трамп номер 2. Ну не хочу я такого. Якщо я побачу, що в іншій партії буде адекватна людина, яка не буде розповідати все те, що зараз каже цей Полів'єр, то я проголосую за іншу партію. А зараз я буду голосувати, да, я буду голосувати за Трюдо, я буду голосувати будь-за кого, хто скаже, що він не залишить в біді Україну. Друзі, я сподіваюся, що я доніс до вас сьогодні свою думку, свої переживання. Мені дуже, мені дуже важко. Я знімаю це емоційне відео. Мені важко після того, що я почув. Я дуже переживаю зараз за Україну. І головне, я вже сподівався. Я сподівався на те, що, ну окей, нехай там якось не... Нехай там не буде Україна в шоколаді, да, по закінченню цієї війни. Але я сподівався, що ну хоч якось більш-менш справедливо ця війна буде закінчена. Не так позорно, як зараз Трамп хоче її закінчити. Я не сподівався на таке. І тому в мене зараз куча емоцій, я наговорив стільки всього. Я ще раз кажу, я не хочу, не буду відмовлятися від жодного сказаного мною слова. Друзі, тільки від вас залежить зараз, чи зможуть рашисти, чи зможуть всі ці кремлеботи задавити це відео, щоб воно не потрапило на очі великої кількості українців. Прошу вас, підтримайте це відео вподобаєчками і пишіть коментарі. Давайте ми утремо соплі, давайте ми утремо носа этим мудакам, этим козлам, блін, що в Кремлі, що в Білому домі. Вони один одного стоять. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Тільки разом, тільки разом ми зможемо дати відсіч і зможемо дати відпір цій навалі. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!